10 українських мільйонерів, які будували Україну, а не палаци. Меценати дореволюційної доби. Історія України рясніє прикладами видатних особистостей, чиє багатство служило не лише особистим інтересам, а й розквіту національної культури, науки та добробуту. Ці люди, статки яких обчислювалися мільйонами ще до буремних подій 1917 року, були величними не завдяки розміру своїх капіталів, а завдяки тому, як вони ними розпоряджалися. Їхня спадщина – це свідчення глибокої любові до України та віри у її майбутнє. Василь Симиренко – цукровий магнат, фанат Шевченка та невидимий меценат. Справжня легенда українського меценатства. Цей цукровий магнат, власник одного з найбільших цукрових заводів у Європі, був пристрасним шанувальником Тараса Шевченка та української культури загалом. Він щедро спонсорував видання «Кобзаря», підтримував українську освіту, наукові дослідження та навіть нелегальні українські школи в умовах жорстоких заборон імперської влади. Симиренко діяв тихо, без зайвого розголосу, за що його прозвали невидимим меценатом. Його кошти були життєдайною силою для багатьох українських починань, які інакше не змогли б існувати. Євген Чикаленко – аграрій, що живив українську пресу, багатий аграрій і невтомний громадський діяч, який присвятив своє життя підтримці українського слова. Він фінансував майже всі ключові українські видання початку ХХ століття, розуміючи їхню вирішальну роль у формуванні національної свідомості. Чикаленко матеріально допомагав молодим письменникам, оплачував лікування Михайлу Коцюбинському та довгі роки утримував впливову газету «Рада», яка була рупором української думки. Його будинок у Києві став справжнім центром українського інтелектуального життя. Єлизавета Скоропадська-Милорадович – аристократка з українським серцем, представниця знатного аристократичного роду, яка поєднала шляхетне походження з глибоким українським патріотизмом. Вона вміло використовувала своє становище, влаштовуючи світські бали, що насправді були прикриттям для зборів однодумців та осередками української ідеї. Єлизавета Михайлівна займалася нелегальним перевезенням заборонених українських книжок і була однією з ключових фінансових донорів наукового товариства імені Шевченка у Львові, що відігравало надзвичайно важливу роль у збереженні та розвитку української науки і культури. Микола Терещенко – меценат, який віддавав 80% прибутку, видатний бізнесмен і один із найвідоміших українських меценатів. Його філософія життя базувалася на принципі прагнення до суспільної користі.
І він справді жив за цим девізом. Вважається, що Терещенко віддавав близько 80% своїх величезних прибутків на благодійність. За його кошти було збудовано численні лікарні, школи, музеї, храми по всій Україні. Тільки в Києві його інвестиції в благоустрій міста та соціальну сферу склали понад 5 мільйонів рублів, що сьогодні еквівалентно десяткам мільйонів доларів. Його спадщина є прикладом відповідального бізнесу та соціальної відповідальності. Василь Тарновський молодший – зберігач козацької спадщини, поміщик і колекціонер, який присвятив своє життя збереженню української історії. Він зібрав унікальну колекцію козацьких реліквій, що налічувала тисячі експонатів, і згодом подарував її українському народу. Його маєток у Качанівці став справжнім культурним осередком, де влаштовувалися літературні та музичні вечори, збиралися видатні українські митці. Тарновський також фінансував видання творів Тараса Шевченка, розуміючи важливість його слова для української нації. Олексій Алчевський – промисловець і патріот Сходу України, унікальна постать, перший мільйонер зі Сходу України, який поєднав успішне підприємництво з активною підтримкою українського руху. Він заснував місто Алчевськ, металургійні комбінати, що стали основою промисловості регіону. Проте Алчевський дбав не лише про виробництво, а й про розвиток суспільства. Відкривав бібліотеки, церкви, школи. Він підтримував український рух не лише фінансово, а й ідеологічно, всім серцем вірячи в майбутнє України. Григорій Галаган – поміщик з людяністю та просвітник. Поміщик, чия діяльність позначена глибокою людяністю та прагненням до просвіти. Після трагічної втрати сина він заснував у Києві колегію Павла Галагана, що стала одним із найкращих приватних навчальних закладів того часу. Галаган також активно відкривав бібліотеки, фінансував видання книжок, сприяючи поширенню знань. Одним із найяскравіших його вчинків стало викуплення з кріпацтва видатного кобзаря Остапа Вересая, що дозволило зберегти унікальну частину української музичної спадщини. Володимир Леонтович, меценат українських письменників, родич родини Симиренків, продовжив традиції меценатства. Він був справжнім благодійником для багатьох українських письменників. Леонтович фінансово підтримував видання творів Ольги Кобилянської, Лесі Українки, Володимира Винниченка. Окрім того, він регулярно виплачував зарплату Михайлу Коцюбинському, щоб той мав змогу повністю присвятити себе літературній творчості, не відволікаючись на заробітки. Іван Харитоненко, будівничий Сум, цукровий магнат, що перетворив Суми на квітуче місто. Завдяки його щедрості та далекоглядності в Сумах з'явилися численні лікарні, школи, храми, які слугували мешканцям. Харитоненко був настільки шанованою постаттю, що містяни самі з власної ініціативи звели йому пам'ятник. Його син Павло Харитоненко продовжив справу батька і створив один із перших художніх музеїв у Сумах, залишивши місту цінну мистецьку спадщину.
Богдан та Варвара Ханенки – колекціонери, що подарували світу Україну, одна з найвидатніших меценатських пар в історії України. Замість будувати розкішні маєтки для себе, вони присвятили життя збиранню шедеврів світового мистецтва. Їхня унікальна колекція стала основою музею, що нині носить їхнє ім'я – Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків у Києві. Ця національна колекція мистецтва є свідченням їхньої безмежної любові до культури та бажання збагатити духовне життя українців. Ці історії свідчать про те, що українці здавна були не лише працьовитими, а й надзвичайно щедрими та заможними. Багато з них, особливо в минулому, демонстрували вищий ступінь шляхетності, керуючись глибоким переконанням: якщо маєш багатство, маєш обов'язок перед суспільством. Їхні вчинки й досі надихають, показуючи, як особисті статки можуть служити загальному благу та розбудові нації.